Возвесели його в діла рук його, щоб він міг дякувати тобі, поклоняючись.
Прийняв хрещення там, де його врятували, а хресними батьками стали лікарі. У каплиці лікарні Святого Миколая відбулось таїнство для шістнадцятирічного Микити та його матері з Бахмута.
Чтоб больше ничего нас не пугало, ни страха не было. Чтобы было, так это, в душе спокойней. У меня и у сына.
Якесь полегшення в душі. Такий путь пройшов до операції, було сильне поранення, мені не можна було навіть ворушитися. А я це через всю Україну їхав, і тут мені зробили операцію, от. Охрестилися, думаю, легше на душі стало.
Микиту привезли до Львова з дуже складним пораненням. Те, що він вижив, і самі лікарі називають дивом. Хлопець опинився під обстрілом у своєму рідному Бахмуті. В його тіло потрапило шість уламків, один з яких зупинився практично біля серця хлопця.
У хлопця було мінно-вибухове поранення з ураженням м'яких тканин стегна, спини, але найбільш переважала травма, яка полягала в тому, що уламок, розтрощивши, розтрощивши ребра і лопатку, залетів в грудну порожнину, розтрощивши верхню долю лівої легені, і цей уламок застряг між двома найбільш потужними і великими судинами нашого організму, між аортою і легеневим стовбуром.
Якщо б ці судини були пошкоджені уламком, то хлопець міг би загинути впродовж декількох секунд. Та навіть з таким пораненням його вдалося довести до Львова, де йому виконали дуже складну операцію.
Ми рухалися по міліметру фактично і очікували, очікували ну, найнебезпечніших ускладнень. Тому дивом, ну, можна сказати, що повезло і хлопцю, і, і хірургам, які його оперували насправді. І вдалося провести цю операцію не просто видалити цей уламок, а ми оперували його малоінвазивно, торакоскопічно через три маленьких невеликих отвори.
Відтак, коли Микита одужав, вони з мамою вирішили охреститись саме тут, де він отримав друге життя.
Таїнство – це є особлива дія, або радше знак невидимої благодаті. Бог в особливіший спосіб діє. Вони шукали Бога, вони хотіли з ним з'єднатися в особливіший спосіб, правда, бо на війні немає невіруючих. І те, що вони виявили бажання, це, я думаю, плід, ну, скажімо, довгих роздумів, довгих розважань. І те, що сьогодні відбулося, те, що нарешті вони з'єдналися, стали дітьми Божими і дітьми церкви.
На церемонії були і хірурги, які рятували хлопця, та інші спеціалісти, які докладали зусиль, щоб повернути Микиту до повноцінного життя. Нині він ще займається з реабілітологом, а найголовніше те, що зараз його життю більше нічого не загрожує. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.